Цікава новинка знову, дивіться, друзі. Дуже цікава автономна камера з сонячною панелькою. Ось тут стоять акумулятори. Я завжди знімаю про такі різні камери за невеликі гроші, щоб було там декілька камер в ній, повністю автономні. Ось попередні такі знімав, ось такі знімав. І дивіться, ця мені чим сподобалася, що тут ці поворотні, більш за все, що також можна регулювати смартфоном. Коли в тих попередніх, ось бачите, ось бачите, воно все ручною тільки. Тобто там немає, щоб автоматично собі смартфоном повертали. Бачите? Чути тріщотки, все. Тут все плавненько, бачите? Навіть чути, що там якийсь двигун, щось є. Вже підключу до телефона і покажу вам більш детально потім те все відеоогляд. Камери дуже цікаві. Тобто у нас три камери по п'ять мегапікселів. Всі стоять. Е, повністю автономні, так як казав. І дивіться, вже друга карточка в мене така їхня. О, покажу. Сім карточки дають китайці, не знаю, для чого вони їх дають, але я її підключав. Е, є відео, закидаю відео, підключав, і вона працює, камера працює з цією карточкою. Тобто, звичайна сім-карта. І вона працює. Я не знаю, як китайські карточки у нас працюють, але і скільки часу буде працювати, ну воно є так, воно працює. Е, додаток у них безкоштовний V триста вісімдесят Pro. Підключаєте собі, да й все. Ну я ставлю завжди, коли тестую, я ставлю свої звичайні карточки Vodafone. Кого Life, кого Vodafone, там нема різниці. Встановлюєте собі і все, чіпляєте собі з панелькою, і воно у вас все працює. Ну, але кажу, я підключав на таку карточку, і воно також працювало. Скільки часу буде воно працювати безкоштовно, я вам не можу сказати цього. Якось так, ставте подобаючки, підписуйтесь на канал, і буде більш детальне відео на цю камеру, як вона буде працювати вдень, вночі. Також її вчіплю, протестуємо все. Це в нас теж чотири джі камера на карточку. Ще також можна такі самі брати Wi-Fi, що були. Дуже цікаві варіанти. Ось бачите, є ось такі і ось такі. Тобто зараз багато різних є. Я люблю заказати, щось потестувати, подивитися, мені дуже цікаво це. А кого цікавлять також така, кого буде цікавити, може звертатися, можу її продати. Ну, але перш зроблю на неї відеоогляд. Всім пока.